Корська офенсіва, курський наступ українських збройних сил. Якщо збройні сили візьмуть під контроль ще частину території Російської Федерації, чи зайде Путін настільки далеко, щоб застосувати ядерну зброю? Є броні нуклеарний як панель Przede wszystkim musimy realnie oceniać sytuację, ponieważ ta wojna в Україні. Перш за все, ми маємо реально оцінювати ситуацію, тому що ця війна в Україні має дві версії: з промоційною піарною, формаційно-психологічною та реально військової чи військової сторони. На мою думку, реальна військова картина на даний момент базується на аналізі різних джерел з різних країн, а також на прямих контактах, які я маю з різними людьми в Україні. Ця ситуація дуже складна для України, і я не очікую, що російські війська в паніці втікатимуть, тому що сьогодні Україна має велику проблему: як захистити Покровськ базу матеріально-технічного забезпечення не лише Донбасу Донецької області, а й Курської. Області та військ, що діють там в Російській Федерації. Тому я знаю і також це аналізую, що українські війська мали багато окремих успіхів в Курському регіоні. Але це не єдиний український наступ, який би свідчив про те, що Росія незабаром опиниться у складній ситуації. Це величезна рішучість, хоробрість, героїчні дії. Бригад та українських батальйонів, але це не свідчить про те, що ця операція завершиться більш ширшим ефективним наступом у перспективі. Тому я трохи повертаюсь до вашого запитання. Спостереження на театрі бойових дій сьогодні не свідчать про те, що Путіну доведеться застосовувати тактично ядерну зброю. Навпаки, слід очікувати подальших хороших дій підтримки з боку заходу, які дозволили б Україні зберегти оборонні позиції в Донецькій області і, можливо, навіть у Отримати окуповані території в Курській області. Оскільки реальна картина показує, що українці діють з великою рішучістю, але однієї рішучості недостатньо співвідношення сил і бойових засобів, які вони мають, свідчить про перевагу Російської Федерації, тому так важливо те, на що ми всі чекаємо. Це рішення президента США Джо Байдена про можливість використання ракет великої дальності в глибині Росії, тому що на сьогодні це здається єдиний вихід, який дозволив би Україні. Україні перевести подих на свій захист у Донецькій області, і має змусити Росію зосередити сили, які б захищали вже територію Російської Федерації. Що дало б Україні передихнути на Донбасі трохи, хоча б відпочити. Ви не забули підписатись на канал. Це треба зробити це обов'язково і поставити лайк. Не забудьте теж. Дякую, дуже дякую. РФ обіцяла ядерне випробування в цьому випадку перші з 1990 року, якщо Байден дозволить використовувати далекобійну зброю Байдена. Я вслухую ще в що ві Росія і старався в оригінале слухати. Я прислухаюся до того, що говорить в Росії, і намагаюся прислухатися, хоча б до офіційних джерел і мовою оригіналу, до того, що говорить Володимир Путін, і того, що говорять серйозні інші політичні особи, з такими людьми як Салавйов та багатьма іншими пропагандистами, не варто говорити про те, що відбувається, бо їхні відповіді просто дурні, і це треба відкласти від заяв тих, хто приймає. Має рішення. Володимир Путін погрожує не стільки застосуванням ядерної зброї, навіть тактичної, він погрожує доставити зброю в частини світу, які можуть розпалити більшу війну, яка буде важкою для сполучених штатів. Він не назвав. Країну, але я думаю, що йдеться про близький схід, і це дуже важко для сполучених штатів, які сьогодні підтримують Україну, але також дуже пильно стежать за близьким сходом, тому що Ізраїль там дуже важливий для сполучених штатів і американці доволі сильно залучені в стабілізацію ситуації на близькому сході. Тому розмови про використання ядерної зброї в цей час і страх перед ядерним захистом на цьому етапі використовуються як К елемент залякування, а не те, що, на мою думку, можна відносити до справжніх планів, ніж щось, що реальні видуміє плановане. З іншої сторони, Польща... обіцяла ескадру Міг-29 в залежності від отримання замінників від союзників. Але на заміну Мігам Польща може отримати F-35 через 2-3 роки. Чи це означає, що Україна не скоро отримає свої F-16 і за 2-3 роки ще потребуватиме Міг-29 від Польщі? Не бензі так скоро це складна тема, тому що з одного боку польща передала кілька сотень танків, БТРів, БМП, вивівши їх зі складу своєї армії, яка забезпечувала польську безпеку, особливо якщо мова йде про броньовану техніку, і це зусилля в перші дні війни, ця допомога була дуже великою з огляду на наш власний потенціал. Про це вже забули, бо так водиться. Сьогодні я розумію, що нам потрібні нові літаки, нові гелікоптери, нові танки, нові БМП. У Польщі вже мало таких літаків, як Міг 29 але їх переналаштували на системи НАТО. Сьогодні вся електроніка, системи пов'язані зі зльотом, захистом літака в повітрі та посадкою. Це системи НАТО. Тому це не проста задача, але... Вона потребує більш глибокої підготовки. Це набагато складніше. Однак, Польща сьогодні діє так само, як і всі інші країни Європи, та за її межами вона допомагає Україні, де може. І Я думаю, що в цьому немає сумнівів, але також вона є під величезною загрозою. Ні для кого не секрет, що окрім України є ще країни, які під загрозою агресії з боку Російської Федерації. Це країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія та Польща. Це те, що чітко проговорює і це також кажуть аналітики в НАТО, в тому числі американці, в тому числі президент Сполучених Штатів, що Польща розглядається Росією як країна, яка також може бути атакована у зв'язку з вище зазначеним. Також зрозуміло, що Польща повинна. На зберегти те, що призначено для прямої власної оборони, і має зберегти певний, хоча б мінімальний потенціал. Ці літаки міг 29 ще потрібні, але було прийнято рішення прем'єр-міністра Дональда Туска. Що як тільки ми почнемо використовувати літаки Ф 35 ці літаки міг 29 будуть передані Україні. Те міг 29 будуть передані Україні. Не так давно пройшла вереснева оборонна зустріч, на якій домовились про співпрацю у виробництві та ремонті польсько-української військової техніки. Тобто, Польща і Україна домовились робити власну техніку і озброєння. Що це буде за військова техніка? Який це тип виробництва буде? Бо я знаю особисто про кілька видів озброєння, які Польща та Україна роблять спільно. Що це ще може бути? co to będzie ja jeżeli chodzi o współpracę ukraińsko-polską czy polsko-ukraińską w zakresie nasze przemysłu obronnego Важко сказати, що це буде, коли йдеться про українську польську чи польсько-українську співпрацю у сфері нашої оборонної промисловості. Я звичайно один із аналітиків і спостерігачів. Я дуже дружня людина для України. Я багато років співпрацюю з різними центрами в Україні, але також помічаю, що українська влада трохи оминає Польщу і зосереджує свою увагу на співпрацю з Німеччиною. З одного боку, це в інтересах України, я це розумію, але з іншого боку, шкода, що так відбувається, тому що це не дуже добре звучить з огляду на співпрацю дуже близьких країн і країн, які мають спільний інтерес, спільний безпековий інтерес. Україна та Польща мають такий інтерес. Тому, говорячи про те, що буде відбуватися в нашій оборонній промисловості, я розраховую на ширшу співпрацю, але також на трохи більшу відкритість України та Польщі, тому що Ця відкритість, я знаю, що я кажу, не дуже велика. Це декларується політично, але це мова дипломатії верхівки, яка завжди запевняє нас, що все чудово, що це чудово, але насправді не завжди так буває. Сьогодні наші країни вимагають більш тісної співпраці, вони вимагають більшої відкритості, але це має бути підкріплено діями. І я сподіваюся, що коли йдеться про такий спільний шлях у сфері оборонної промисловості. Україні є що запропонувати, але також і Польщі є що запропонувати. Україна має багато потреб, польща також має багато потреб, і тут я сподіваюся, що ця розмова буде наповнена конкретикою. Сьогодні, якщо говорити про конкретику, я можу сказати дуже мало чесно, тому що те, що зараз відбувається в Україні, не передбачає навіть малої участі Польщі, і я сподіваюся, що її буде більше, як через сусідство і через досвід, який вони отримали від початку цієї війни, тому. Що більшість досвіду справді дуже позитивного, і це те, що люди оцінюють самостійно українці, ті, хто живе в Польщі, і ті, хто в Україні, незалежно від того, що говорять президенти, прем'єри, міністри. Головне, це люди, і люди і в Україні, і в Польщі дуже позитивно ставляться до цієї співпраці. А люди і в Україні, і в Польщі підходять до цієї співпраці дуже позитивно. Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк, що найменше.